Завод «Титан» в Криму росіяни замінували. Ворог готує чергову техногенну катастрофу. Таке повідомлення активно шириться у ЗМІ та соціальних мережах. Чи дійсно таке можливо, будемо перевіряти. Але спочатку запитаємо жителів міста, наскільки вони вірять такому повідомленню.
Я думаю, що це може бути фейком, але від них можна чекати що завгодно. І тому розслаблятися нам не варто. Тому що я навіть про це не чула, мені аж так боляче по серцю пройшла ваша інформація. Але після того, що вони зробили і знаю нашою Каховською ГЕС, то що завгодно можна чекати від цих рашистів.
Якщо буде контрнаступ, вони можуть на це піти, тому що, щоб відволікти наше військо, щоб вони зайшли в Крим, там же і хімія, там же і хлор є, і аміак, і ще якась речовина. Тому все може бути. Так що так.
А як ви думаєте, захиститися від цього можливо?
Ну, є протигази є, от, хімзащита є, ну це буде сковувати наші дії при наступі. Так що, так що такі справи.
Я не могу сказать точно. Я думаю, что, наверное, ну, от россиян может что угодно что ожидать. А так и я думаю, совсем уже ненормально, уже пока прекратить. Я думаю, только так. Я думаю, что это нет, наверное.
Не хочеться в це вірити.
Конечно. А чего? Ну, сколько же беды, столько животных погибло, людей. Не, я считаю, что, наверное, уже дошло, что это нельзя делать. Просто. Я так думаю.
Я думаю, що це п'ятдесят на п'ятдесят інформація. Вони можуть це зробити, якщо це неправда, тому що вони вже програють, і вони це розуміють, і вони будуть вдаватися абсолютно до всього, як ті пацюки, щоб тільки виграти або затримати наше З С У. Їм це не вдасться, ми переможемо. Слава Україні!
Повідомлення про те, що Росія готує техногенну катастрофу в окупованому Криму, ми знаходимо на офіційному сайті Головного управління розвідки. Воно датовано дванадцятим червня дві тисячі двадцять третього року. У повідомленні йдеться.
У тимчасово окупованому Армянську на півночі Кримського півострова росіяни готують до евакуації як представників окупаційної адміністрації, так і місцеве населення. Водночас інженерні підрозділи окупаційної армії Московії впродовж останніх декількох днів мінують цехи підприємства, які наразі продовжують працювати, а також закладають вибухівку на заводській та прилеглій території. На холодильному обладнанні кримського титану використовується близько двохсот тонн технологічного аміаку. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини. Кінець цитати.
Росіяни не вперше вдаються до створення аварійних ситуацій на кримському заводі «Титан». У серпні дві тисячі вісімнадцятого року в окупованому Армянську сталося кілька викидів хімічних речовин в повітря. Джерелом викиду є завод «Титан», йдеться в статті «Вікіпедія». За словами представників Міноборони України, з тринадцятого по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі вісімнадцятого року підрозділи зе ес ер еф проводили стрільби в районі розташування відстійників відходів хімічного виробництва титанового та содового заводів. Внаслідок влучань снарядів зазначені об'єкти були пошкоджені, що призвело до суттєвого погіршення екологічного становища на всій півночі окупованого Криму. Кінець цитати. А це відео Радіо Свобода, проєкт «Крим Реалії», відзняте у вересні дві тисячі вісімнадцятого року. Журналісти запитали жителів Армянська про їх самопочуття у період несанкціонованих викидів.
Я даже не знаю, ну, по пов- не знаю, вот уже сколько дней нормально все дышится. Голова болит, давление. Вчера под вечер я, у меня вообще вот так вот голова кружилась. Э, парацетамол, валидол, э, лизиноприл, это от давления, и аналгин. Вот это я стандарт ношу с собой. По три таблетки я в день выпиваю.
Запахи сейчас есть, как бы, но уже не такие. Деревья пожелтели, весь урожай пропал у людей. У многих испортилась как бы мебель, машины и все остальное. Уверенности нет никакой. И от чего это все произошло, тоже никто ничего не знает. Достоверной информации нету.
Я на работе чуть не упала, когда первый раз было. Э, Я, да, у меня это как давление на сто восемьдесят, на сто восемьдесят и на сто десять поднялось. Я еле когда домой не доехала, мне повезли домой. Сейчас, да, нормально. Сейчас и воздух нормально, все нормально.
ОК «Південь» розповідає, що у дві тисячі вісімнадцятому році наслідки аварії на «Титані» відчули і жителі прилеглих до Криму сіл Херсонської області. Наталя Гуменюк зазначає, що тоді нашим військовим довелося проводити евакуацію жителів частини лівобережної Херсонщини.
Відбувалася евакуація, в тому числі вивозили дитячі садочки, оздоровчі організації, табори, наприклад, там якісь пришкільні або такі більш стаціонарні. Тобто більша турбота стосувалася, звісно, дітей, більш уразливої верстви населення, але і місцевому населенню було рекомендовано вберегтися від небезпеки, від там, тих кислотних дощів, те, що називає, називається, і е, якихось нальотів, які треба було змивати спеціальним розчином. Ну, тобто, відповідна робота проводилась. Так само, як і зараз, як тільки з'явилася ця інформація, Херсонська обласна військова адміністрація вжила заходів щодо інформування населення. По-перше, найголовніше – це ніякої паніки. Треба усвідомлювати, що ворог буде намагатися тероризувати на всіх напрямках, від вогневого ураження до позбавлення сну під час нічних обстрілів і от таких техногенних катастроф, до яких вони все ж таки вдалися. Це ми бачимо на прикладі з Каховської ГЕС.
У нас є інформація, що у дві тисячі вісімнадцятому році після аварії на «Титані» жителі Армянську почали продавати свої квартири. Ціни на нерухомість дуже впали. І більшість квартир тоді скупило Міністерство оборони ер еф і розселило в них військових. Перевірити або спростувати цю інформацію ми наразі не можемо через окупацію Криму. Проте, якщо припустити, що це правда, стає зрозумілою і мета таких аварій. Ймовірно, Міністерство війни Росії у такий спосіб проводило спецоперацію з переселення цивільного населення з Криму. Повертаючись до повідомлення від Головного управління розвідки, в ОК «Південь» припускає, що росіяни можуть готувати техногенну катастрофу на заводі «Кримський Титан». Ймовірна причина цього разу – відсутність успіхів на полі бою.
Є така інформація, в тому числі від руху спротиву кримського напрямку, про те, що спостерігається певна активність окупантів, яка може бути пов'язана з підтягуванням вибухівки туди на цей напрямок і, ймовірно, закладанням певного запасу для того, щоб продовжувати ось цю ланцюгову реакцію шантажів техногенних, якими ворог намагається вплинути на українські сили оборони, на військово-політичне керівництво країни і в цілому на світову спільноту. Ситуація відстежується. Зрозуміло, що і евакуаційні заходи будуть вжиті, що стосується мирного населення, але ж тут треба усвідомлювати територіальність. В більшості все ж таки і в першу чергу постраждають суто територіально якраз підрозділи ворога, мешканці тимчасово окупованих територій, і навіть при загальному розвитку подій буде зачіплено і територію Росії, і інші регіони України, і навіть фахівці стверджують, що може дійти і до Туреччини.
Отже, інформація про те, що росіяни дійсно можуть готувати техногенну катастрофу на заводі «Титан», правдива. Про це говорять відразу в кількох військових відомствах України. Треба враховувати, що зараз робота заводу критично порушена. Це сталося через нестачу води для виробничих процесів, спричинених підривом Каховської греблі. Йдеться у повідомленні Головного управління розвідки. Тому до ймовірного підриву заводу російськими військовими в Україні готуються відповідні служби.